Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Я думаю, ти впізнаєш мого наступного гостя. Це Орест Дрималовський, наш колега, ведучий новин. Зараз штаб-сержант відділення комунікації 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Оресте, привіт.
Вадиме, доброго ранку. Доброго ранку всім глядачам, зі святом усіх.
З Днем прапора. Тебе щойно показували в сюжеті новини, тепер ти тут.
Навзаєм.
Дякую, що знайшов можливість. Ми перед новинами спілкувалися в ефірі з бійцями з Покровського напрямку, який зараз дуже складний. Ваша бригада 79-та на Курахівському, тобто одна з тих, хто тримає Курахівський напрямок. Яка там ситуація?
Стабільно напружена. Така банальщина, мабуть, від речників почути, але дійсно важко. Інтенсивність ворожих штурмів не вщухає. Кожного дня росіяни йдуть в атаку, кожного дня застосовують танки, бронетехніку, БМП, БТР з десантом, намагаються прорвати нашу оборону, зайти в село Костянтинівка у Мар'їнській громаді. Ви знаєте, от на нашому напрямку російська армія рветься до великих міст Донбасу, до Вугледара, до Курахового. І 79-та десантно-штурмова бригада – це, по суті, як кістка в горлі для російської армії, для російського командування. І інколи вони навіть йдуть ва-банк, кидають якісь просто безпрецедентні сили. От минулої п'ятниці 27 одиниць бронетехніки. Важко відбивати кожен штурм. Наші воїни б'ються як леви і тримають, дуже достойно тримають цю лінію.
Слово «ва-банк» нагадало мені слово «банку». У нас же ж є збір. Ми збираємо на велику РЛС-ку. QR-код і номер картки ви бачите зараз на екрані. Я потім Ореста попрошу детальніше розказати, бо це вже не перша наша з ним зустріч з приводу цього збору. Це дуже важлива штука для 79-ї бригади. А от ти коли кажеш про ці штурми росіян, вони що справді отак от дуже прямолінійно штурмують, чи все-таки є якісь хитрощі, як вони стараються фантазійніше?
Абсолютно, ворог не дурний. Ворог намагається адаптуватися до тієї ситуації, адаптуватися до напрямку, до того, як наші десантники відбивають ці атаки. Вдається до різноманітних хитрощів. Ти, напевно, знаєш, що на нашому напрямку росіяни часто атакують на такій маневреній техніці. Мотоцикли, багі.
Багги, мопеди якісь.
Так. І намагаються уникнути зустрічі з нашими операторами ударних дронів, бо щоб вполювати таку техніку, мотоцикл, багі, це потребує такого серйозного вміння від оператора, від пілота. Але навіть якщо їм вдається наблизитись до наших позицій, там відпрацьовує наша піхота, наші героїчні десантники в окопах, те, що не вдається зробити дрону, робить міномет. І ця тактика, вона Людожерська. Це фактично такі суїцидні атаки, в яких росіяни втрачають на десятки людей, десятки техніки. І це, ну, не вигадка, тобто це можете побачити відео. Це все задокументовано, це жахливе видовище насправді. Росіяни добре копають. Росіяни риють підкопи під своєю знищеною технікою. От якщо подивитися з висоти пташиного польоту на село, наприклад, на околиці села Костянтинівка, Новомихайлівка, це наш район відповідальності, росіяни намагаються підійти до цього району.
Для чого?
Звісно, працюють наші оператори ударних дронів, не дають їм цього зробити, але вони риють під своєю знищеною технікою, під знищеними танками, БТРами такі окопи собі для відділення. І так від одного знищеного танка до іншого, від однієї знищеної БМП до наступної намагаються наближатися до наших позицій непомітно, тобто пересуваються вночі. Ми це фіксуємо, звісно, наші воїни це фіксують, завдають ударів, але це говорить і про масштаб втрат російської армії, коли ми бачимо таку кількість техніки, що вони вже риють підкопи під нею. Ну і, звісно, РЕБ, звісно, росіяни застосовують його на техніці, на танках, використовують мінні трали, намагаються прокласти якісь дороги для проходження своєї техніки. Ну, от, вдаються до таких способів.
Оресте, я би хотів детальніше, щоб ти розказав, а для чого вони використовують оці баги, мотоцикли, моторолери? Ну, добре, атака. Ми не використовуємо, наскільки я розумію, тому що ми в обороні. Ну, нам треба відбивати оце все.
Ми не використовуємо, тому що ми поважаємо життя кожного нашого, ми дорожимо життям кожного нашого воїна.
Ну, яка кінцева мета? От ти сів на мотоцикл, оцей, ну, я так ставлю себе на місце російського солдата. Ти сів на мотоцикл і несешся на цьому мотоциклі в сторону українських окопів. Щоб що? Щоб на мотоциклі в'їхати туди?
Складно збагнути, що в голові цього солдата, цього командування, яке посилає його в таку суїцидну атаку, де він, очевидно, ну, відсотків 85 він загине. В кращому випадку зазнає поранення. Але російське командування надіється на те, що він, оцей мотоцикліст, він на швидкості пролетить небезпечні ділянки, де можуть його вразити дрони, де він буде вразливим, і наблизиться до нашої піхоти, зав'яже стрілецький бій. Важливо їм зав'язати цей бій. Вступити в бій – це вже складно, там вже йде, може бути, непередбачувані обставини. І от вони готові ризикнути там 20 своїми солдатами, щоб двоє чи троє доїхало. Ми не можемо так робити. Наше життя нашого одного десантника, воно не вартує сотні, вибачте, на цього непотребу, який їде до нас. Це
Це якийсь фільм «Скажений Макс».
так. І це видно з камер наших дронів, на жаль.
А як ти оцінюєш роботу їхніх FPV? Тому що вони ж, очевидно, теж прикривають і просто фізично їх більше може бути на якійсь ділянці фронту.
Так, ми часто говоримо, як працюють наші оператори дронів, але їхні теж працюють.
Так.
А кожного дня ми це бачимо, росіяни запускають до сотні FPV.
Сотня дронів вилітає, щоб знайти сотню цілей. Там працює наш РЕБ, працюють наші зенітники, намагаються щось збити, наші піхотинці збивають ці дрони зі стрілецької зброї. Але щось і долітає, вони намагаються зірвати нашу логістику, знайти, схопити нас на переміщеннях, на підвозі боєкомплекту. Зараз, я думаю, усі це розуміють. Кожен виїзд на автівці, на бронемашині в 7-кілометрову, в 5-кілометрову зону до лінії фронту – це велика небезпека. І навіть маючи РЕБ, це не є панацея від того, що твою машину не влучить ударний дрон, бо росіяни теж тут і вдаються до хитрощів. Вони застосовують дрони на таких частотах, на яких РЕБ не працює наш. І нам треба їх наздоганяти. Це велика небезпека, тому якщо РЕБ – це завжди велика потреба.
Артем, якого ти добре знаєш, наш редактор, спільний, в принципі, наш з тобою редактор в попередньому житті, каже, що 100 тисяч вже зібрали, навіть більше трошки, на оцю радіолокаційну станцію. Номер картки і QR-код там є. І я так розумію, що це якраз одна з форм боротьби з російськими FPV-шниками. Що це за радіолокаційна станція? Повернімося туди, щоб оці FPV російські менше літали.
Це надважлива штука. Нам важливо позбавити російську армію очей. Ці всі FPV, ударні дрони, ланцети, вони коригуються розвідниками. Нам важливо збити розвідники. Тобто орлани з суперками зали. Те, що висить високо, те, чого ми не чуємо, те, що нас бачить, відслідковує, має дуже добру картинку. Ми маємо картинку з орланів, її можна знайти. Дуже добра картинка. Це
Тобто схема така, що спочатку дуже високо висить якийсь орлан, розвідник, який бачить все.
так.
І по ньому орієнтуються оператори FPV-дронів, які тоді вже підлітають туди, куди вони хочуть вразити.
Так, орлан знаходить, умовно кажучи, наш танк, і туди летить 10 FPV-дронів. Щоб цього не сталося, нам потрібна РЛС. Радіолокаційна станція – це те, що допоможе нам виявляти, ідентифікувати усі типи оцих дронів. Ми будемо знати їх точне розміщення. Відразу спрацюють наші зенітники, а ці люди знають толк в своїй справі, їм потрібна ця річ. Відповідно, ворог не зможе коригувати вогонь своєї артилерії по наших позиціях влучно, не зможе знаходити ці цілі. Це дуже важливо. Так, можливо, це теж не панацея, але це те, що рятує життя наших воїнів. І за допомогою, завдяки вашим глядачам, вашій аудиторії, нам вдалося вже зібрати близько 5 мільйонів гривень. Це шалена сума. І спасибі вам всім, хто приєднується до збору.
Ось Артем, як справжній редактор, виправляє уже понад 5 мільйонів.
У мене ще не було цієї інформації. Дякую. Дякую усім за цю небайдужість. Це дійсно те, що наближає нашу перемогу.
Я дуже дякую всім, хто долучається. Будь ласка, РЛС, ця радіолокаційна станція, вона береже життя. І хтось завдяки вашим донатам повернеться додому живий.
Коли ми говоримо про це все, ми на техніці орієнтуємося, звичайно, танки, FPV, орлани, але за цим всім стоять люди. Як взагалі у вашій бригаді зараз система рекрутингу триває?
Потребуємо людей, звісно. Нам потрібні професіонали. Нам
А кого найбільше вам потрібно зараз?
потрібні оператори дронів. Нам потрібні люди, які розбираються в техніці. Якщо ви класний, якщо ви розбираєтесь в техніці, ви класний автомеханік, ви дуже потрібна людина на фронті. Дуже потрібна. Якщо ви навіть любите працювати з документами, ви теж дуже потрібна людина на фронті, бо нам потрібні діловоди, це теж важлива посада. Не обов'язково усі будуть штурмовиками. Мабуть, в людей складається думка, що в десантно-штурмових усі йдуть штурмувати. Ні, в нас багато посад, які потребують професіоналів на своєму місці, логістів. Навіть я приклад, насправді, такого рекрутингу, бо мій цивільний досвід – це журналістика, і я
Ну, але ти працюєш більш-менш за своєю цивільною спеціалізацією. Ти журналіст, а ти тепер штаб
у прес-службі бригади, так.
сержант прес-служби бригади.
Так, власне, моя подруга, чудова Фенікс, от дівчина, 27 років, чотириразова чемпіонка світу з ММА, і вона захотіла йти на фронт, хотіла бути операторкою дронів, не маючи знань для цього, але пройшла вишкіл буквально 2 місяці.
ММА – це ж єдиноборство.
Так, так.
Так, це важливо.
Це важливо, це бійцівський характер, але це оператор дронів, це таке технологічне вміння, це треба вміти в деталях. І вона пройшла вишкіл 2 місяці, і зараз вона навіть в ці дні, буквально зараз вона на фронті, вона на бойових позиціях, знищує російські танки і БМП в виробничих масштабах. 15 одиниць. Я бачу ці відео, як вона працює, це фантастика.
Скільки часу треба, щоб навчитися на дронщика нормального? Ти кажеш, 2 місяці. Це будь-хто за 2 місяці опанує.
Я надіюсь, що це, мабуть, можливо. Важливо мотивація, бажання. Фенікс, наша чудова, вона мала велике бажання, і вона вже командир розрахунку FPV. Блискуче працює, блискуче. Просто наше командування <laughs> дякує цій чудовій дівчині.
Я нагадаю, що ми збираємо гроші для того, щоб наші FPV, от про які так Орест захопливо розказує, і FPV конкретно «Фенікс» літали, а російські не літали навпаки. От для цього є QR-код і оцей номер картки. Це на велику, майже 300 тисяч, повідомляє мені Артем, зібрали. От ми буквально за ці кілька хвилин, поки з Орестом розмовляли. Так що дякую персонально кожному, хто долучився.
І я дякую кожному за цю небайдужість. Це така важлива допомога для нашої бригади. Дякую.
А скільки взагалі треба зібрати?
Ще небагато.
<laughs> Ми зібрали 5 мільйонів, лишилося 1,5 мільйона, мабуть, до 6 мільйонів 600 тисяч.
Ну,
Вже не так багато.
ще один прихід і збір буде закритий, я думаю. Дякую, Оресте. Орест Дрималовський був гостем нашої розмовної студії, штаб-сержант відділення комунікації 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ну а